Що ти думаєш з приводу цього всього дійства? От дуже вдало <laughs> описує це з іронією Максиму, як завжди, це гарно виходить. Що, що це означає, це? Це якась спецоперація Трампа чи що?
Е, Ну, до спецоперації йому далеко, відверто кажучи.
Угу.
При всій повазі до інституції е, президента Сполучених Штатів Америки, але е, він діє дуже суб'єктивно, має, е, скажімо, ну, ті стратегії, які йому подають, він їх сприймає якось по-своєму. Е, Ну і головне, дуже суб'єктивно. Але є все одно, е, навіть в його е, такій нестандартній поведінці є, е, скажімо, певні стратегічні цілі, яких він переслідує. І е, я тут з колегою не можу на всі сто відсотків погодитись, вибачте, <laughs> тут літає. Е, щодо того, типу, а що далі? Ну, треба ж розуміти, що м, політика формується якимись інтересами, хтось за цим стоїть. Якщо це виходить в публічну площину, починається тиск і так далі, тобто хтось зацікавлений. Тобто не може бути в політиці якоїсь пустої речі. І те, що він, наприклад, тисне на Європу, е, ви ж згадайте інаугураційну промову. Він сказав, що Сполучені Штати Америки мають стати енергетичною наддержавою. Е, Що найбільше зараз Європа купує? Ел ен джі газ, зріджений газ у Російської Федерації.
Ми чотири з половиною мільярди в першому півріччі цього року.
Е, І е, з двадцять третього року йде збільшення частки. Зараз ця частка десь за різними даними до двадцяти п'яти відсотків. Тобто це дуже великі гроші. Е, Росіян, і, до речі, там по санкціях теж дуже слабкі санкції введені якраз таки по ел ен джі напрямку.
Ким, ким слабкі?
Е, Європейським Союзом проти російського ел ен джі.
А вони були, там єдина тільки перевалка, все.
І, е, ну, зростає грошовий потік, е, і плата за ці речі. Е, тому це негатив.
Їх нема. По ел ен джі газу нема. Ну, тільки перевалка. Там заборонили і все. Це єдине, що...
Да. Е, і до чого я веду? Тут же ж акцент який? Що, типу, ви від російського відмовтесь, а американське закупайте. Ну, ось, якби вся гра.
Так для нас це погано чи добре?
Ні, для нас це нормально, але коли ми кажемо, що це все, що там Трамп не тисне, він реально тисне, але поки що він тисне три,
Максиме, він тисне. Вибач.
Бо він американські інтереси захищає.
три, три. Да.
Ну, на нам то яка різниця?
Тобто він, він, умовно кажучи, якщо, ну, є стратегічні речі, є якісь локальні. Тобто він локально хоче російську голку геть і буде, скажімо, американське співробітництво. Тим паче, що якщо згадати його першу каденцію, я не знаю, до речі, може колеги, м, е, відслідковували цю тему, але дуже цікава історія була. І потім, коли він зайшов на другу каденцію, він відродив цю тему, він з Італії хотів зробити ел ен джі хаб.
Угу.
І ця, і ця тема була на зустрічі з Мелоні, е, якраз там перші тижні його президентства і в другу каденцію. А під час першої каденції, взагалі, після, е, перемовин з італійською стороною, вони вийшли з комунікацією про створення двадцяти ел ен джі терміналів в Італії для прийняття американського зрідженого газу. І навіть потім деякі експерти, наближені до Трампа, писали про те, що е, роблячи з Італії газовий хаб, Трамп намагається зробити типу Італію своїм союзником на противагу Париж, Берлін там, і іншим, скажімо, державам, які претендують на лідерство в Європейському Союзі.
Угу, угу.
Тому тут гра очевидна, і в цьому питанні тиск є. Просто що, можливо, акценти трішки інші. Тепер далі. По санкціях. Тут я з колегами погоджуюсь по Китаю, що одних американських санкцій недостатньо. Є два ринки найбільші – американський і Європейського Союзу у китайців. Якщо запустити паралельні процеси, це може мати вплив на китайську економіку.
Так чим Трамп не правий, перепрошую.
Одні, одні американські, ось цей там підхід, що типу ось я там з усіма і так далі, він об'єктивно не спрацював.
Угу.
Тобто і зараз політично дійсно, я думаю, що будуть знаходити певні механізми, тому що е, вже ілюзій нема. Якби Китай стоїть у військово-технічному сенсі за спиною Російської Федерації. Збудуються в Російській Федерації заводи спільні по виробництву дронів, товари подвійного призначення. Я сумніваюся, що самостійно Північна Корея може на рік робити шість мільйонів снарядів. Хтось допомагає, зрозуміло хто.
Да, треба...
Ну, єдине, що заводи не спільні, станки дійсно надходять, в тому числі з Китаю, значна частина, ми це бачимо. Тобто, але не тільки з Китаю. До речі, свого часу, минулий рік, наприклад, Тайвань поставив станки. А японські, ми, знову ж таки, Японія тому і активізувалася, коли ми їм показали факти, що е, ви поставили їм обладнання і фактично це виробництво шахедів завдяки вам. Тобто ви ключові станки поставили. Тобто це теж був момент. Японія зараз застосувала санкції проти, відповідно, тих виробників, через які попали ці станки і так далі.
Але ми та сказали, вводити ми не будемо.
Тому, але, але це не спільне підприємство, ще раз наговорю, вони просто, ми вам продамо все, китайці, все, що ви хочете. Хочете станки, ну от я вам все, от інше. Це не є спільним, все-таки китайська власність там відсутня. Вони роблять на цьому бізнес.
Але вони сприяють, і я бачив, я бачив інформацію про тридцять два підприємства, тридцять два заводи, де є е, китайська присутність щодо дронів.
Сприяють сто відсотків.
Тому, ну, можливо, спецслужби встановлять, але таке в публічній площині було, я цим оперую. Е, по власності я не знаю, я не бачив бенефіціарів, але є е, яскраво, да,
Статутні документи не викинути.
Через китайці поставляють однозначно, але по власності у мене дуже великий сумнів.
яскраво виражено. тридцять два підприємства в Росії встановили, де є китайська присутність по дронах.
Угу.
Е, потім, е, ну, такої лояльності до нас не дуже вони проявляють.
У нас заборона, до речі, ми, ми купуємо дрони через треті країни.
Об, ну, ось. То, тому там юридичні речі можуть бути різними, але суть, що вони сприяють.
Комплекти.
І згадайте візит Сі Цзіньпіня дев'ятого травня до Москви, вони ж підписали вісімнадцять контрактів військово-технічного спрямування.
Тобто це, ну, це прямий сигнал, що типу ми тут е, присутні, працюємо і так далі.
Так, так.
Е, і до чого це я все вів?
Угу.
Що якщо реально Захід хоче е, зупинити війну, то вже тиснути на Росію недостатньо. Вже треба тиснути на Китай.
Так чим Трамп не правий?
Тобто,
А я, я тут не погоджуюсь дуже, але я потім скажу.
можна я договорю?
Да, да, да.
Я, я нікого не перебивав. Е, дивіться, ось ця історія, там, пам'ятаєте, в двадцять другому році казали, ось треба піти шляхом Рейгана, опустити ціну на нафту, е, і, типу, російська економіка зупиниться. Вже Росія поступово, воно, воно, реально не вона, а воно, в фарватері впливу китайської економіки, китайських грошей, там тіньовий флот, як завгодно називайте, але китайці дуже потужно заходять в різні сфери, які їм цікаві в Російській Федерації, скуповують, претендують на державні підприємства і так далі, і так далі, і так далі. І тепер просто натиснути на Росію недостатньо, недостатньо, бо там багато китайських грошей. Треба тиснути на Китай, щоб це все зупинити. А Китай поки що грається Заходом ось ці ігри. Торгівля, війна, торгівля, війна, і тому така складна ситуація.